Постійно ем, бути в ресурсі сто зі ста кожного дня. І якщо ви відчуваєте, що ви сьогодні неефективний, не їдьте на роботу взагалі. Це, це можна собі дозволити, і це буде точно ефективніше, ніж прийти і всім зіпсувати настрій. Там, клієнтам, колегам, співробітникам своїм. Це історія якраз про відпочинок. Зараз просто дуже багато цього, бо люди не вміють відпочивати.
Насправді, якість сну е, впливає абсолютно на всі сфери життя і на сфери твого бізнесу. Е, я в свій час знайшов дуже прикольний інструмент, його трансформував в атомну звичку, як покращити якість сну. Елементарна річ. Е, мабуть, кожен засинав в своєму житті з телефоном під головою. Типу, там, гортаючи якісь, ну, там, книжку, буває, читаю, дивлячись рілси і тому подібне, і ти так і вирубаєшся, і телефон в тебе бі- біля голови.
Угу. Ще буває, ти коли лежиш, і він тако тобі падає на обличчя. Бувало в тебе таке?
Було, було таке.
Боляче максимально.
Це вже, це, знаєш,
Це ще раніше були легенькі телефони, а зараз це і впаде, і переносицю може зламати, реально.
і є така атомна крута звичка. Відносити свій телефон е, мінімум на два метри від твого тіла на період сну. Ми, наприклад, з дружиною виносимо телефони в іншу кімнату, чим подалі, щоб вони не були в нашому полі. В кожного девайса є своє магнітне поле, і воно впливає на наше магнітне поле під час відновлення.